Всім доброго дня, я Берідзе Раймонд Анзорович, вихованець гуртка «Юний дослідник» КЗПО Одеський еколого-натуралістичний центр «Афаліна». Хочу представити вашій увазі мою роботу. Розробка ефективних методів розмноження тису ягідного та ялівця віргінського в умовах міста Одеси. Військові дії на території України призвели до загибелі чи порушення лісосмуг, парків, лісних масивів, заповідних територій. Загалом в Україні вже постраждало більш трьох мільйонів гектарів лісів. Це майже третина лісового фонду держави. Деякі з них втрачені назавжди. Тому потреба у якісному та дешевому посадковому матеріалі цінних деревних порід як ніколи актуальна. У парку пам'яті садово-паркового мистецтва «Юнацький» обласного гуманітарного центру знаходиться цінний маточний матеріал для насінневого розмноження цих прекрасних екзотичних дерев. Тис ягідний релікт третинного періоду, дерево, що вимирає на всій території свого природного зростання, віднесений до Червоної книги України. Це найбільш тіньовитривала хвойна порода, найбільш перспективна для озеленення в умовах міста Одеси. Ті, е, так, ялівець віргінський біля ста п'ятдесяти років зростає на території Одеської області та є найбільш посухостійкою і морозостійкою рослиною серед хвойних порід. Ці рослини можуть використовуватися не тільки для поповнення лісового фонду України, а ще й для боротьби з забрудненням повітря через атаки на нафту, інфраструктуру та через лісові пожежі. Тому метою нашої роботи було дослідження методів масового розмноження тису ягідного та ялівця віргінського. Завдання дослідження полягало в пошуку літератури за темою досліджень, зборі насіння тису ягідного, підготовці насіння та посіву методом стратифікації, створення шкілки під маточними рослинами тису ягідного та ялівця віргінського, розробці методів розмноження тису ягідного та ялівця віргінського під маточними рослинами, вивчення методів вегетативного розмноження тису ягідного, аналізі методів масового розмноження тису ягідного та ялівця віргінського та рекомендації щодо практичного використання досліджених методів. Об'єктом досліджень були рослини тиса ягідного та ялівця віргінського парку пам'ятки садово-паркового мистецтва «Юнацький». Робота проводилася у парку пам'яті садово-паркового мистецтва «Юнацький» обласного гуманітарного центру та Одеському еколого-натуралістичному центрі «Афаліна» протягом дві тисячі двадцятого — дві тисячі двадцять третього років. Насіння тису ягідного збирали у вересні-жовтні дві тисячі двадцятого — дві тисячі двадцять другого років. Насіння відмивали від арілюса та обробляли перекисом водню трьохвідсоткового протягом двадцяти хвилин. Потім насіння піддавали стратифікації. Після стратифікації насіння висівали в ящики з універсальним садовим ґрунтом на глибину два-три сантиметри. Живці тиса ягідного брали з тридцятирічної рослини. Дво-трьохрічні пагони з п'яткою та без неї намочили та обсипали препаратом кореневин, порошок індолилтримасляної кислоти, гетероауксином та препаратом фірми «Клонекс». Живці висаджували у глибокі ящики з піском та універсальним садовим ґрунтом.
Проведена нами робота протягом чотирьох років дала багато матеріалу для аналізу методів вирощування хвойних рослин. Найбільш цікавими виявились досліди вирощування саджанців тиса ягідного. Насінневий метод з застосуванням стратифікації не дав жодного саджанця. Ми це пов'язуємо з тим, що ми дослідили лише тисячу насінин. Це недостатньо, щоб був е, великий виход е, саджанців. Також з тим, що методи стратифікації недостатні для запуску процесів проростання насіння. Для того, щоб зруйнувати міцну оболонку тиса ягідного, потрібно застосовувати хімічні та механічні засоби скарифікації насіння та забезпечити насіння постійним зволоженням. Вегетативний метод дав результат тільки з другого разу. Попередній раз, коли ми робили цей експеримент вперше, він не дав жодного саджанця. В другому експерименті ми взяли до уваги всі помилки, які ми робили в першому експерименті, а також дещо змінили методику. На цей раз ми з десяти живців виростили три живця. Тому цей метод ми вважаємо достатньо ефективним для розмноження тису ягідного. При вирощуванні саджанців ялівця віргінського ми використовували метод висіву насіння під материнську рослину. Для цього ми струшували зріле насіння ялівця віргінського, регулярно проливали прикореневу частину у літній період та накидали сніг у зимовий період. В червні-серпні саджанці ялівця віргінського пересаджували з-під маточної рослини та пересаджували у пластикові горщики суміш з піском, компостом та ґрунтом з-під материнської рослини. Вижили та продовжували розвиватись та рости шістдесят відсотків саджанців. За червень-жовтень вони підросли від двох-чотирьох сантиметрів до чотирьох-шести сантиметрів. Цей метод дає найбільший вихід саджанців. Ми виростили сімдесят шість саджанців ялівця віргінського. Найбільш успішним методом розмноження тису ягідного виявився спосіб вирощування саджанців під маточними рослинами. Він дозволяє вирощувати до п'ятисот рослинок тису ягідного та до двохсот рослинок ялівця віргінського протягом року. Цей метод показав найвищу рентабельність – тисяча триста тридцять три відсотки. Вегетативний метод показ... розмножування тиса ягідного показав рентабельність в сто сорок відсотків. Рентабельність насінневого методу склала нуль відсотків. Нами розроблена власна технологія вирощування саджанців тису ягідного та ялівця віргінського під маточними рослинами. Цей ефективний метод дозволив нам за чотири роки виростити більш тисячі молодих рослинок тису ягідного під однією материнською рослиною. Ми вже висадили у відкритий ґрунт більш тридцяти саджанців тиса ягідного. Рослини, рослина тису ягідного за два роки утворює більш сорока тисяч насінин. З них можна отримати більш, більш тисячі саджанців. Саджанці висаджували у теплицю та дорощували до двох-трирічних саджанців. Але до двохрічного віку їх можна вирощувати під материнською рослиною.
Ефективним та перспективним можна вважати метод розмноження живцями тису ягідного за допомогою регуляторів коренеутворення, кореневин, гетероауксин та інші. Насіння тису ягідного швидко проростало у штучних умовах на ґрунті з-під материнської рослини тиса ягідного завдяки, завдяки мікоризоутворюючим грибам. Наші багаторічні досліди методів розмноження тиса ягідного та ялівця віргінського показали, що метод вирощування рослин під материнськими деревами може бути застосований і до інших хвойних рослин. Наші колеги-брати Біюли успішно використали наш метод для розмноження сосни кедрової. Цей метод є дуже дешевим та відносно простим, що в умовах того, що треба буде після війни відновлювати лісовий фонд України, то цей метод буде одним з найефективніших для пророщування насіння видів хвойних рослин з міцною насінневою шкіркою. В майбутньому ми будемо продовжувати робити експерименти в закритому ґрунті та пророщування, на пророщування насіння тиса ягідного та інших хвойних рослин в материнській землі. Це дасть набагато більше можливості використання цієї методики. Дякую за увагу та терпіння.